Святіші отці, преподобна сестро, хвальна українська громадо, дорога українська молоде. Ні труни, ні хрестів і ні тризни, прямо в яму на віки віків. Чорна сповідь моєї вітчизни і її затамований гнів. Цього року припадає 92-га річниця Голодомору і неймовірно вже наближається четверта річниця ще одного геноциду проти українського народу. У цю четверту суботу листопада ми зібрались у катедрі Святої Софії для того, щоб спільно вшанувати пам'ять та помолитися за душі мільйонів українців, які 92 роки тому були жорстоко знищені сталінським тоталітарним режимом, а також за всіх українців, які протягом останніх 4 років загинули під час теперішнього геноциду. 11 серпня 1932 року, перестрашений прагненням українців до волі та незалежності України, Сталін надіслав листа своєму поплічнику Лазарію Кагановичу, в якому було написано: «Найголовніше тепер Україна. Якщо ми тепер не візьмемось за виправлення ситуації в Україні, Україну можемо втратити». Тому Сталін дав наказ перетворити Україну в найкоротший термін у справжню фортецю СРСР. Щоб виконати цей наказ, Росія вчинила геноцид українського народу.
Знаний польський учений, автор терміну геноцид, доктор Рафаел Лемкін так описав чотири етапи цього геноциду українського народу. Перший удар спрямований на інтелігенцію, мозок нації, щоб паралізувати решту організму. Разом із цим ударом по інтелігенції ішов наступ на церкви, священників і вище духовенство, душу України. Третє вістря радянської атаки було спрямовано на хліборобів. Велику кількість селян, одноосібників, хранителів традицій фольклору і музики, національної мови та літератури, національного духу України. Зброю, яку застосували проти них, є, мабуть, найстрашнішою – виморювання голодом. Четвертим кроком у тому процесі стала фрагментація українського народу шляхом поселення в Україні чужинців і водночас розпорошення українців по цілій Східній Європі. Таким чином була б знищена етнічна єдність та перемішані нації. Консул Італії в Харкові Серджо Граденіго написав у травні 1933 року, які будуть наслідки цього геноциду. А саме, що Голодомор спричинить колонізацію України переважно російським населенням. Це змінить її етнографічну природу. Можливо, в дуже близькому майбутньому не доведеться більше говорити ні про Україну, ні про український народ, а отже, не буде й української проблеми, оскільки Україна фактично стане частиною Росії. І Голодомор дійсно спричинив таку колонізацію і русифікацію України.
In 2008, the Parliament of Canada formally recognized this genocide by adopting the Ukrainian Famine and Genocide Holodomor Memorial Day Act and stating in that legislative act that the Ukrainian famine and genocide of 1932-33, known as the Holodomor, was deliberately planned and executed by the Soviet regime under Joseph Stalin to systematically destroy the Ukrainian people's aspirations for a free and independent Ukraine and subsequently caused the death of millions of Ukrainians in 1932 and 1933. L'article 2 de cette loi du Parlement du Canada prévoit que le quatrième samedi de novembre est dans tout le Canada désigné comme jour commémoratif de la famine et du génocide ukrainien, le Holodomor. Nous sommes très reconnaissants que le Canada a ainsi clairement reconnu le Holodomor comme génocide contre le peuple ukrainien. Але незважаючи на його жахливість, навіть Голодомор не зміг стерти український народ із лиця землі. І як правильно ствердив один із найвидатніших поетів українського народу Василь Симоненко, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. І дійсно, у 1991 році український народ виявив свою живучість, відновивши українську державу актом незалежності, що дозволило йому вийти з колоніалізму та вийти у коло вільних народів світу. Незалежність України також призвела до краху Радянського Союзу, що колишній президент США Рональд Рейган правильно назвав імперією зла. Однак не всі так само оцінювали ці історичні події.
Путін вважає, що розпад Радянського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття, і він пообіцяв відновити цю імперію, яка не може існувати без підкорення України. Тому він і заперечує саме існування українського народу і 12 липня 2021 року в своїй статті про історичну єдність росіян і українців Путін написав, цитую: «Коли мене запитали про російсько-українські відносини, я сказав, що росіяни та українці є одним народом, єдине ціле. Ці слова не були зумовлені якимсь короткостроковим міркуванням або викликані поточним політичним контекстом. Це те, що я неодноразово говорив і у що я твердо вірю». Кінець цитати. Що гірше, цей сучасний російський деспот з ненаситними імперіалістичними амбіціями з тих самих причин, що і Сталін 92 роки тому спричинив ще один геноцид проти українського народу. On April 12, 2022, the President of the United States, Joe Biden, told the American people that Russia is committing genocide in Ukraine and then explained that I called it genocide because it's become clearer and clearer that Putin is just trying to wipe out even the idea of being Ukrainian. 15 days later, on April 27, 2022, the House of Commons of Canada adopted a unanimous resolution stating that it recognizes that the Russian Federation is committing acts of genocide against the Ukrainian people during the all-out war that it started on February 24, 2022, since the crimes committed by the armed forces of the Russian Federation include mass atrocities in the invaded and occupied Ukrainian territories, systematic instances of willful killing of Ukrainian civilians and the desecration of corpses.
forcible transfer of Ukrainian children to the Russian territory, torture, and the imposition of life conditions causing grave suffering, and widespread instances of physical harm, mental harm, and rape. D'autres pays ont fait de même, et le 23 février 2023, l'Assemblée nationale du Québec a adopté unanimement une résolution qui prévoit qu'à l'instar de la Chambre des communes du Canada, elle dénonce les actes à caractère génocidaire commis contre le peuple ukrainien qui ont été rapportés par les médias. Що таке визнання означає і до чого вона зобов'язує? 9 грудня 1948 року Генеральна асамблея ООН прийняла Конвенцію про геноцид. І з того часу 152 країни, включно з Канадою, ратифікували її та зобов'язалися попереджати та карати злочин геноциду. Тому ми мусимо постійно закликати, щоб західні країни вповні виконали свої зобов'язання відповідно до Конвенції про геноцид та надали Україні всю необхідну допомогу, щоб в найближчому майбутньому Україна могла перемогти і припинити цей геноцид. Нам необхідно також постійно нагадувати, що якщо Україна не зупинить Росію зараз, тоді Росія кине прямий виклик одній з країн-членів НАТО, провокуючи нову світову війну. Нещодавні порушення Росією повітряного простору семи країн-членів НАТО, а саме Естонії, Латвії, Литви, Норвегії, Польщі, Румунії та Фінляндії, не були випадковими. Вони явно підтверджують, що Росія піде далі, якщо здолає Україну, змушуючи всі країни-члени НАТО посилати своїх людей у жахливий бій.
Якби це сталося, наскільки б такий бій був жахливим? 4 months ago, on July 9, 2025, the Grand Chamber of the European Court of Human Rights in Strasbourg rendered a judgment in the case of Ukraine and the Netherlands versus Russia concerning, amongst other, Russia's full-scale war against Ukraine since 2022. In this judgment, the court stated, and I quote, "The court has previously been required to examine applications arising out of situations of conflict in Europe. However, the events in Ukraine are unprecedented in the history of the Council of Europe. The nature and scale of the violence, as well as the ominous statements concerning Ukraine's statehood, its independence, and its very right to exist, represent a threat to the peaceful coexistence that Europe has long taken for granted. This dangerous rhetoric has also on occasion been extended to encompass other Council of Europe member states, including Poland, Moldova, and the Baltic countries." Враховуючи це, стає дуже ясно, що тільки перемога України запобіжить такій катастрофі та змусить Росію до безумовного припинення вогню, а потім до мирної і справедливої угоди. Тому є в найкращих інтересах західних держав забезпечити швидку перемогу України і тим самим наш колективний мир, безпеку і стабільність. З огляду на це закликаю вас активно і жертовно сприяти, щоб згідно з Конвенцією про геноцид всі 152 країни, які ратифікували її, в тому числі Канада, вповні виконали свої зобов'язання, зокрема зупинити теперішній геноцид та покарати всіх, які до нього причетні. І в тому щасти нам Боже, вічна пам'ять всім жертвам Голодомору і теперішнього геноциду. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!